Знятися з реєстрації, оформити закордонний паспорт, податися на соцдопомогу чи зареєструвати власний бізнес. Ще декілька років тому для цього було потрібно обійти купу кабінетів і витратити безліч часу. Сьогодні все це можна зробити за лічені хвилини. Попри війну в Україні невпинно зростає мережа ЦНАПів та перелік послуг, які там надають. Беззаперечним лідером в цій сфері є Прикарпаття. Регіон нині тримає першість за кількістю установ та якістю адмінпослуг. А ще активно відкриває в громадах оновлені осередки з надання адмінпослуг – Дія.Центри.
Ви змінили своє прізвище, так?
Так.
Тоді давайте внесемо по вашому новому прізвищу в програму всі ваші дані.
Надія на прийомі в адміністратора подає документи на оформлення державної соціальної допомоги. Повторно через зміну прізвища. Розповідає, це не перша послуга, яку вона замовляє через ЦНАП. Але вперше робить це у цій будівлі. Раніше установа знаходилася в іншому приміщенні, у рази меншому і без зручностей для відвідувачів. Там не було ні залу очікувань, ні навіть туалету.
В старому було холодно, треба було, ну, холодніше було і треба було чекати.
В листопаді установа переїхала у нове, сучасніше приміщення. Тим, як тут все облаштували, жінка приємно вражена.
Я зайшла, не впізнала взагалі такі, я навіть не знала, що так гарно зробили. По-перше, тепло і я бачу куточок для дітей, якщо приходять, ну, ніби мами з дітьми можуть дитина почекати, поки мама собі рішає свої питання. Ну, дуже гарно зробили, і тепло, і комфортно, і є туалет.
Дуже приємно зайти сюди. Пандус, наприклад, що люди можуть з інвалідною коляскою проїхати, ну, незрячі можуть, ну, є відмітки.
Установа в Городенці змінила не лише адресу, але і назву. Тепер це вже не ЦНАП, а Дія.Центр.
Порівняно із ЦНАПами, Дія.Центр – це якби ЦНАП наступного покоління.
Аби відкрити ЦНАП, громаді достатньо облаштувати робочі місця для адміністраторів у будь-якій кімнаті, пояснює заступник голови ОВА. А от для Дія.Центру вимог значно більше. Приміщення має відповідати чітким критеріям, єдиним для всіх регіонів від Міністерства цифрової трансформації.
Одних із найважливіших критеріїв, які приділяються, це в першу чергу доступність, комфорт для відвідувачів І під час очікування, і під час отримання послуги. Це обладнане місце для доступу до порталу «Дія», окреме робоче місце, це надання консультацій, які стосуються бізнесу і які пов'язані практично з консультацією з усіма послугами, ну і дитячий куточок. І якщо ЦНАП відповідає цим критеріям, він може перебрендуватися, назвати себе Дія-центром.
Особливу увагу приділено доступності для людей з обмеженими можливостями.
Облаштовано пандусом, перилами двосторонніми, встановлена кнопка виклику адміністратора, графік роботи шрифтом Браля, облаштована жовта лінія для людей малозрячих, напрямки відмічені в зал прийому громадян, на рецепцію.
Створити такі умови раніше їм не дозволяло приміщення, каже начальник Городенківського дія-центру Роман Здрілий.
Приміщення старого ЦНАПу розміщувалося на другому поверсі. Важкодоступність людей з інвалідністю, не було можливості піднятися людям на другий поверх. Мусили працівники ЦНАПу сходити до людей і там приймати звернення. Весь потік громадян йшов до адміністраторів ЦНАПу.
А це все додатковий час, кажуть адміністратори. Після переїзду у них нарешті з'явилася рецепція і окремий зал очікування для відвідувачів. Відтак процес оформлення послуги значно пришвидшився.
Коли людина, наприклад, приходить на рецепцію, там, звичайно, люди допомагають заповнити заяву. От ця людина, яка на рецепції. І вже відвідувачі до мене приходять з заявою заповненою, де, звичайно, це, от як мені, адміністратор, це, звичайно, от я вже час на це не трачу. Це вже швидше для людини.
В даному центрі збільшена площа, сама зона прийому громадян, що дало нам можливість дооблаштувати ще два додаткових робочих місця. Зараз постійно на прийомі 6 працівників.
Дія-центр у Городенці – це вже шостий на Івано-Франківщині. Загалом в області нині діє 53 ЦНАПи та більше двох сотень точок доступу до отримання адмінпослуг. Наразі це найбільша мережа в Україні.
Друге, чим ми пишаємося, це, власне, якість обслуговування відвідувачів. Ми є лідером по якості. Причому це не наша оцінка, це оцінка Міністерства цифрової трансформації. Кожного разу, коли відвідувач залишає відгук після спілкування у ЦНАПі, отримання послуги, ці відгуки узагальнюються, обробляються. Ну і ми вже впродовж останнього року ми є лідером по якості.
Це лідерство Івано-Франківщина тримає вже більше року, каже заступник голови ОВА Богдан Футерко. Їхній секрет успіху – це люди. В області сформована потужна команда з цифрового розвитку, яка допомагає і заохочує громади розвивати в себе сферу адмінпослуг.
Дане приміщення, яке ми зараз зробили під ЦНАП, перебувало в державній власності, було включено до об'єктів приватизації.
Проте завдяки Коломийській військовій адміністрації, обласної військовій адміністрації це приміщення передано до громади. Всі ремонти зроблені за кошти міської ради.
Для відкриття ЦНАПів у громадах використовуються різні ресурси. Найперше – це фінанси самої ОТГ. Дехто залучає і грантові кошти, допомагає й держава. До війни область отримувала під це окрему субвенцію. Чиновники сподіваються, що наступного року її знову відновлять. Адже на Прикарпатті є ще 9 громад, які досі не мають ЦНАПів через брак ресурсів.
Заповнити заяву. Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Перелік послуг у ЦНАПах постійно розширюється. Так, у Городенківському починали із 240, а тепер їх вже більше 300.
І це постійно перелік розширюється, постійно перелік збільшується.
Сильно гальмує зараз надання певних послуг, це є відсутність достатньої кількості державних реєстраторів, оскільки Мін'юстом не проводилися тестування, кількість потрібних навіть для нашої області реєстраторів їх є менше, і громади не можуть певні послуги впровадити, які би хотіли, ну, якщо б у них був реєстратор.
Причини гальмування тестування нових державних реєстраторів спричинені не лише війною, кажуть фахівці. Мін'юст ускладнив процедуру ще задовго до 2022-го через численні зловживання у цій сфері із боку реєстраторів. Повністю завершити формування мережі ЦНАПів за новими стандартами в Україні планували до кінця наступного року. Але, за припущенням експертів, регіонам не вдасться вкластися у ці терміни.